Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Сьогодні запрошуємо вас до столиці нашої держави, до міста Києва, де наразі вирує двадцять сьома міжнародна виставка «АГРО дві тисячі п'ятнадцять». Давайте разом оглянемо виставкові майданчики та пройдемось виставковими павільйонами. Особливо нас цікавить, що ж цього року представили на виставці «АГРО» представники агропромислового комплексу нашої славетної Одеської області. Споглядаючи на кількість учасників та відвідувачів цьогорічної «АГРО», розумієш, як би не велося сутужно аграріям, та все ж саме ця виставка залишається найбільшою агропромисловою виставкою країн С Н Д і Східної Європи і найважливішим загальнодержавним заходом в агропромисловому комплексі України. Тож раз на рік вони таки обов'язково її відвідають. Офіційна частина виставки «АГРО дві тисячі п'ятнадцять» включала в себе, окрім безлічі семінарів та форумів, огляд міністром аграрної політики та продовольства України Олексієм Павленком усіх виставкових павільйонів та майданчиків. Одеська область – традиційний учасник різноманітних виставок. «АГРО» не є виключенням.
Для нас участие в столичной уже двадцать седьмой по счету выставке «АГРО две тысячи пятнадцать» в Киеве – это вопрос не просто престижа, это вопрос э, представительства аграрных интересов региона в столице и на территории э, нашей державы. Для нас очень важен момент э, представительства области на рынке, наших предприятий аграрных на рынке, потому что мы формируем порядка тридцати-тридцати трёх процентов бюджета региона, и э, продукцию одесских э, аграриев знают не только в нашем регионе, но далеко за, терри-, за пределами нашей территории и даже нашей страны. Поэтому для нас это очень важно, это рынки сбыта, э, это рабочие места. Каждое участие э, нашего региона в подобного рода мероприятиях приносит новые контракты, новое внимание к региону, приносит новых инвесторов, новые деньги в аграрный бизнес.
Тож і цього року наш регіон, попри непросту ситуацію в країні, гідно представив як харчову і переробну промисловість, так і галузь тваринництва.
Это и винодельческие, это и кондитерские, это и хлебопекарские предприятия. Мы э, нашли такой э, подход, э, мы показываем э, торговые марки наши самые известные, которые особо, с одной стороны, не нуждаются в рекомендациях, в рекламе в какой-то, но э, которые легко узнаваемы, но э, нам важно, чтобы они развивались, нам важно, чтобы в них инвестировали. Поэтому мы это делаем, я думаю, что будем продолжать это делать и в дальнейшем.
Але, на жаль, і у дві тисячі п'ятнадцятому році, на відміну від Одещини, не кожен регіон України презентував свої досягнення. І не кожна область оформила свій стенд зі зразками найрізноманітнішої продукції.
Проте той, хто був цьогоріч на «АГРО», погодиться зі мною. Відвідувачам все ж було цікаво ознайомитися, наприклад, з безліччю експонатів техніки від десятків виробників з різних країн світу, яка виблискувала усіма барвами веселки і, власне, сформувала найбільш масштабну і вражаючу експозицію виставки – експозицію сільськогосподарської техніки. А ринок пропозицій у дві тисячі п'ятнадцятому був величезний. Та значна його частина, звісно, знову ж таки складалася з агрегатів іноземного виробництва, які коштують дорого. Водночас вітчизняний виробник також працює над розвитком продуктів. Одним з таких підприємств, яке найбільш динамічно розвивається в цьому секторі, є компанія «ВЕЛЕС-АГРО» з Одеси.
Сьогодні компанія «ВЕЛЕС-АГРО» представляє собою саме динамічно розвиваючеся підприємство сільського, сільськогосподарського машинобудування, мабуть, у всій Україні. Тому що е, новинок, які презентує компанія «ВЕЛЕС-АГРО», їх, е, мабуть, не може похвастати жодна інша компанія демонстрацією скількох новинок, наприклад, на кожній з виставок, які ми приймаємо участь.
«ВЕЛЕС-АГРО» за рахунок постійного розвитку і вдосконалення заслужено посідає провідне місце серед українських виробників ґрунтообробних машин і запчастин. А продукція підприємства з Одеси отримала визнання якості не тільки в Україні, а й далеко за її межами.
В Австралії ми запустили декілька своїх агрегатів, і вони вже там вдало працюють. Глибокорозрихлювачі, сівалки, дискові борони. О, дуже хороші відгуки вже вийшли. Е, провели ряд демонстрацій на полях австралійських. Все вдалося.
Тож на сьогодні під маркою «ВЕЛЕС-АГРО» серійно випускаються зернові механічні сівалки, культиватори, в тому числі міжрядні, сімейство дискових агрегатів і широкозахватних комплексів для передпосівної обробки ґрунту, а також плуги і глибокорозрихлювачі. Спектр запасних частин до ґрунтообробної техніки вітчизняного та іноземного виробництва перевищує сто п'ятдесят найменувань.
За останні от чотири роки, коли ми почали випускати зернові сівалки, я знаю, що на сьогоднішній день ми вже випустили більше тисячі сівалок.
І вони вже всі працюють?
О, всі працюють, звичайно. О, на заводі в мене вони не застоюються. О.
Якщо по іншій техніці?
Якщо по іншій техніці, я думаю, тисяч п'ять дискових агрегатів працює по, вже по полям. Е, ну от десь в такому руслі, десь близько там вісімсот культиваторів різних видів.
Та ділові контакти з іноземними постачальниками деталей дозволяють одеському заводу своєчасно реагувати на поточні тренди і потреби агроіндустріального ринку та виконувати замовлення з виробництва нових зразків ґрунтообробної та посівної техніки на високому якісному рівні.
Ми користуємося е, металом світових брендів. Е, наприклад, е, у нас е, Договор із турецьким комбінатом «Ардамір», де ми представляємо взагалі всю продукцію цього комбінату на ринку України. Це боровмісна сталь, яка має по твердості до п'ятдесяти одиниць. О, спеціально сталі предназначені для роботи в тяжких умовах, тобто зносостойкі види сталі. Плюс термообробка, яка вона проходить на нашому заводу, тобто ресурс робочих органів, які ми виробляємо, він вдвічі, втричі вищий, чим зразків, які використовувалися раніше.
Ретельно проаналізувавши ситуацію на агроринку, фахівці ВЕЛЕС-АГРО представили на виставці ярмарку «АГРО дві тисячі п'ятнадцять» як серію відомих агрегатів, так і новинки виробництва.
Постаралися вивести свої новинки, показати. Це оборотні плуги, це гідравлічна стріла, це просапні сівалки, просапні сівалки з функцією електричного висіву. Ми вже продвинулися в цьому варіанті досить далеко, і зараз наша техніка, ну вже судячи по сьогоднішнім відгукам клієнтів, я приємно провів день, тому що дуже багато хороших відгуків почув на виставку про роботу нашої техніки.
Тож і у дві тисячі п'ятнадцятому році, напередодні нового посівного сезону, аграрії мають можливість обирати нові посівні та ґрунтообробні агрегати від надійного вітчизняного виробника.
Ми зараз представляємо плуги з полувінтовими отвалами. В Україні дуже багато зараз сіється просапних культур, таких як кукуруза, сонях. Не завжди старі наші плуги виконують ту роботу, яку треба зробити на полі, тобто перевернути повністю плац, заробити пожнивні рештки в землю. Ми представили лінійку плугів, які виконують ці завдання. Можна працювати і з передплужником, можна працювати і без передплужника. Полувінтовий отвал, він е- робить свою роботу правильно в полях. О. Далі е- культиватори. В цьому році ажіотаж ми практично не встигали виробляти, тому що дуже багато було замовлень. Представили на виставці чотирьохметровий, тому що в нас не була повністю закінчена лінійка. В нас були культиватори чотирнадцять, одинадцять, вісім і шість метрів. В цьому році ми, ми закінчили до ем те зе вісімдесят два, популярного нашого трактора, зробили також. О. Що стосується просапних сівалок, в минулому році ми тестово запускали три сівалки, в цьому році ми вже запустили дев'ятнадцять таких сівалок майже по всій території України, у всіх почвенно-кліматичних зонах, так сказати. Якраз перед виставкою об'їхали клієнтів. Клієнти просто задоволені, тому що такої точності Як видає ця сівалка, не видає жодна вітчизняна сівалка. Далі в нас глибокорозрихлювачі. В минулому році ми ввели нову функцію, це глибокорозрихлювачі з внесенням сухих мінеральних добрив. Зробивши в минулому році один такий глибокорозрихлювач під замовлення, в цьому році ми вже їх продаємо практично кожний другий з цією функцією. Люди е, досить часто <clears throat> користуються глибокорозрихлювачами, але е, додаткова функція внесення добрив е, е, дає їм змогу економити і пальне, і економити свої ресурси.
Тож, зважена цінова політика, надійність і різноманітний, постійно оновлюваний асортимент продукції і стабільна сервісна підтримка – це ті складові частини фундаменту, на якому ВЕЛЕС-АГРО і будує довготривалі та взаємовигідні відносини і з клієнтами, і з торговими партнерами.
О, у нас широка дилерська мережа на самому підприємстві. Дуже багато сільськогосподарських товаровиробників приїжджають до нас в Одесу і відвідують, так сказати, місто саме і заїжджають до нас на завод. А також дилерська мережа – це компанія «Техноторг», компанія «Укравтозапчасть». І є ще обласні організації, які з нами також мають дилерські договори. Все ви можете побачити у нас на сайті. Всі свіжі новинки також на сайті, вказані відеоролики роботи нашої техніки і вказані навіть люди, в яких працює дана техніка.
Втім, техніка була не єдиною цікавинкою заходу. Далі наш маршрут простягся до тваринницьких експозицій, зокрема у павільйон «Свинарство». Однією з тих компаній, до стенду якої впродовж усіх виставкових днів йшли відвідувачі, є один з лідерів галузі свинарства – компанія Фрідом Фарм Бекон з Херсонщини.
Фрідом Фарм Бекон – це підприємство, яке в своєму асортименті має багато порід сучасних перспективного генофонду. Починаючи від е, е, породи українського походження червоної білопоясої, ми маємо велику білу і ландрас англійського походження, ми маємо п'єтрен і дюрок угорського походження, ми маємо вже перевірену систему відтворення стада з використанням цих всіх порід.
Дійсно, та племінна база, яка нині створена на Фрідом Фарм Бекон, дозволяє не лише забезпечувати власне стадо ремонтним молодняком, а й здійснювати продаж плем молодняку багатьом сільськогосподарським підприємствам з різних регіонів України.
Ми намагаємося мати більш широкий ареал розповсюдження своєї продукції, тому завжди раді новим клієнтам. І на сьогоднішній день менше продаємо е, В Крим, зато більше пішли в Одесу, в Запорізьку область, Дніпропетровщина зараз, навіть до Києва доходять наші тварини. Я маю в виду товарна продукція. А стосовно племінного, то практично по всій Україні племінне поголів'я реалізується в різні області.
Але, на думку Віктора Лісного, сьогодні неможливо досягнути значимих успіхів без докорінних змін у селекції тварин, у технології їхньої годівлі і утримання і у підготовці кваліфікованих фахівців для роботи в сучасних умовах.
Треба враховувати основні фактори, які впливають на ефективність. Це добра генетика, це якісна годівля, це оптимальні умови утримання, це високий статус здоров'я. Ну і це успішна командна робота. Це ці п'ять факторів, які дають нам можливість, звичайно, мати прибуток і цим самим гарантовано працювати і наповнювати наш ринок продукцією.
І своєю роботою Фрідом Фарм Бекон наочно підтверджує, потенціал українського свинарства справді значний.
Досягненнями є той рівень продуктивності, який дає нам можливість мати прибуткове рентабельне свинарство. На сьогодні двадцять п'ять поросят в середньому на матку, коли їх тисяча вісімсот, а не двадцять. Це досить хороший аргумент. І коли вік досягнення тварин маси сто кілограмів сто сімдесят два дня, в середньому, коли їх понад чотири, сорок тисяч поросят отримано і відгодовано, то це, це ж вагомий показник, який дає переваги підприємству, перш за все, економічні. Тобто продуктивність тварин, її рівень продуктивності, він забезпечує рентабельне ведення галузі.
Як бачимо, у товаристві Фрідом Фарм Бекон з власного досвіду знають, як досягнути високих результатів. Але при цьому залюбки діляться своїми напрацюваннями і знаннями з іншими компаніями.
Якщо думати про майбутнє, то треба приймати участь не лише в виставках, а завжди намагатися займатися справою ефективно і свої результати доводити людям. Виставка – це якраз те місце, де можна реально показати результати роботи. Приємно було на виставці зустріти багато і тих, хто раніше купував, і вони підходять, я вже їх не пам'ятаю, але вони нас пам'ятають, дякують за тих тварин, яких купували, і знову дають свої заявки.
Та не лише очільник Фрідом Фарм Бекон задоволений результатом участі у виставці «АГРО дві тисячі п'ятнадцять». Таких керівників, як він, цьогоріч було чимало.
Ездили и будем ездить по одной причине, что м, стоять на месте нельзя, надо всегда усовершенствоваться, показыв-, показывать себя, напоминать о себе и, соответственно, заводить новых клиентов, рассказывать о себе как можно больше.
Арцизька м'ясна компанія була одним з тих господарств, яке солідно представляло Одещину.
Арцизская мясная компания представляет собой, э, предприятие, э, с замкнутым циклом производства. Свинокомплекс на сегодняшний день имеет уже семь с половиной тысяч единовременного поголовья, э, с полным циклом содержания, своя зерновая база, своя переработка.
Підтвердженням високої якості роботи Арцизької м'ясної компанії є географія та кількість клієнтів, які купують їх племінне і товарне поголів'я.
Мы одни из, э, э, предприятий, которые открыто работают со всеми покупателями. В каком плане открыто? Нет у нас барьера такого, э, скрытости. Вот. Мы выведем на улицу и смотрите, и забирайте то, что мы. Мы показываем, какая у нас технология. Мы показываем систему содержания, мы показываем кормление, мы рассказываем о нашей технологии, мы показываем прода-, э, материал, который имеем на реализацию, соответственно, мы его и убеждаем.
А особливо переконувати і не треба, бо на сьогодні Арцизька м'ясна компанія – одна з найкращих в Україні у галузі м'ясного свинарства.
Выход мяса у нас на сегодняшний день, э, э, составляет семьдесят три процента, будем говорить, на кости, э, что немаловажно для любого покупателя, для, для рынка. Соответственно, первое направление, которое ищет покупатель, это как можно быстрее вырастить и получить хорошую свинину. Что она у нас и есть такое.
Тож, без сумніву, можна стверджувати, що саме професійні свинологи з Одеської області були основними законодавцями мод в тваринництві на виставці «АГРО». Зокрема, товариство «Агропрайм Холдинг» завдяки модернізації виробництва і тісній співпраці з провідними науковими центрами досягнуло серйозних виробничих показників і в племінному, і в товарному свинарстві.
Це є в наявності наш племзавод на двісті свиноматок і комплекс по відгодівлі свиней потужністю тридцять тисяч голів у рік.
Нині «Агропрайм Холдинг» входить до трійки найбільших постачальників племінних свиней в Україні, покупцями яких є більш ніж триста п'ятдесят племінних та товарних свиногосподарств. Хоча Василь Лимар зазначає, на його думку, рейтинг підприємства вимірюється не кількістю свиноматок і навіть не кількістю проданого поголів'я, як племінного, так і товарного, а кількістю задоволених покупців. А з цим в «Агропрайм Холдинг» усе гаразд.
Особливість і переваги нашого поголів'я оцінює покупець. На даний час ми маємо покупців практично в кожній області України. І в цьому році у нас поголів'я до осені Скажімо так, до нового року вже майже продане. Це підтверджує якість нашого поголів'я. Це є високі прирости, висока плодючість, також низька конверсія корму. Тобто покупець отримує максимум прибутку від вкладених своїх грошей.
І завдяки цьому географія клієнтів племзаводу товариства «Агропрайм Холдинг» вже вийшла за межі країни. Про це свідчить великий інтерес багатьох відвідувачів до виставкових кліток з племінними тваринами саме цієї компанії на виставці «АГРО дві тисячі п'ятнадцять».
Агропрайм Холдинг традиційно представляє своє найкраще поголів'я. Це є свинки порід великої білої ландрас, також до них і кнурці чистопорідні. Віком вони п'ять з половиною — шість місяців, вагою сто — сто двадцять кілограмів. Тобто все, що найкраще є в нас, ми представляємо на виставці.
А секрет успіху «Агропрайм Холдинг» досить таки простий. Вибір найкращих для племінного свинарства технологій і чітке їх впровадження. Тож одесити з гордістю ярмаркували і цьогоріч.
Ну, это уже действительно традиция. Предприятие наше участвует в выставке, начиная с две тысячи восьмого года, является ее постоянным участником. Едем, потому что мы знаем, что здесь на выставке нас ждут наши партнеры. Вот, э, что это традиционное место встреч э, всех, кто имеет отношение к этому бизнесу. Вот, что это возможность вживую увидеть э, людей, с которыми мы в течение года общаемся по телефону и другие коммуникации, современные средства связи. Но живое общение не заменит ничто.
Такої ж думки і голова селянського фермерського господарства «Нива» з Саратського району Олександр Юрескул. Його господарство теж традиційний учасник виставок «Агро». Бо, як мовиться, є що людям показати.
Ну, я скажу, що ці виставки нужны, і на цих виставках якраз являються люди, общаються і бачать сьогоднішній день, чим живе Україна. Рекламуємо свою продукцію, що у нас є такі овці. На даний час, скажімо так, їх і небагато вже залишилося в Україні, тому ми їх вивозимо туди, для того, щоб люди побачили, що є така продукція, що Україна сьогодні живе, вівчарство в Україні є, і є люди, які ним займаються.
Нині селянське фермерське господарство «Нива» входить до п'ятірки найкращих господарств України по утриманню і розведенню овець одеського типу асканійської м'ясововнової породи з кросбредною вовною. Спеціалістами встановлено, що саме вівці одеського типу за показниками росту та розвитку м'ясної, молочної, вовнової продуктивності за усіма віковими періодами значно перевищують своїх чистопорідних однолітків. До того ж, характеризуються досить високими показниками якості вовни. В середньому у селянському фермерському господарстві «Нива» настригають на річних ягнятах по п'ять з половиною кілограмів немитої кросбредної вовни. На вівцематках – чотири з половиною, на баранах – одинадцять-дванадцять кілограмів. Довжина коливається в межах дванадцяти-сімнадцяти сантиметрів, а в окремих тварин навіть двадцять три-двадцять п'ять.
Рекордна вага баранів-плідників інколи сягає до ста тридцяти п'яти кілограмів. Дослідження показали, що ягнята вже в дев'яти-дванадцятимісячному віці досягають сорок-сорок п'ять кілограмів, а тушки важать вісімнадцять-двадцять один. Характерно, що ягнятина у цьому віці майже не має специфічного запаху баранини, тому що в її складі ще мало гірсинової кислоти. І страви, приготовані з такого м'яса, вдаються особливо смачними.
Ця порода мені попала вже по наслідству, і тому ми, скажімо, вже її придержуємося. Но изучая, скажімо, остальні породи, да, то я скажу, що наша порода сама краща. Це не то, що банальний вопрос, що вона наша, а просто що по вкусовим качествам, по виживанню, по тому, що вона вирощена для наших степей, то ця порода якраз є наша порода, якою ми повинні займатися.
Але, на думку Олександра Юрескула, вівця – це не тільки вовна і м'ясо, це щось особливе, те, що єднає вже не на матеріальному, а на духовному рівні багато поколінь.
Піддержуємо генофонд і надіємося на щось краще, що воно буде в Україні краще, де можна буде розвивати його і ставити на уровень більше востребованої продукції, ніж у нас сьогодні є. В цьому році у нас було тисяча двісті овцематок і приплоду ми отримали десь в пределах тисячі голов ягнят.
Взагалі, вівчарі з Одещини, учасники цьогорічної агро, переконані: вівчарство – це могутня галузь сільського господарства, основа економічного благополуччя деяких країн. Зокрема, можна пригадати, що на Кавказі золото добували, занурюючи шкіру барана у води золотоносної річки. Руно, на якому осідали часточки золота, набувало великої цінності.
Люди наши, болгары, воспитаны на брынзе, любят носить шерстяную одежду. У нас украшения, у нас одеяло с шерсти, у нас э, паласы, ковры, у нас все натуральное, шерстяное. Мы стараемся не воспользоваться, не пользоваться синтетическими тканями, поэтому переходим на натуральное хозяйство и предлагаем его всем.
І дійсно, сьогодні, коли на ринку продуктів харчування майже не залишилося нічого справжнього, жителі Бессарабії мають можливість споживати домашню бринзу та баранину, екологічно чисті і натуральні продукти.
А овца Бессарабия – это наша, как говорится, перспектива будущего. В любом случае, без них, естественно, нам немножко будет не так, как в других областях или в других регионах.
Впродовж багатьох років в результаті селекційно-племінної роботи, яку проводила вчений селекціонер Валентина Чепур на базі Кара-Марін, вівчарям цього господарства вдалося не лише істотно покращити усі породні показники, а й отримати статус племінного репродуктора.
Самое главное, что она в наших краях выносит, выносливость этой породы больше, чем у других пород. Скрестили кроссбред, скрестили с цыгаем, и оно вышло первой категории, как говорится, взяли первый приплод, она у нас По нашей местности вынесла погодные условия, дождей нету.
В цілому товариство «Кара-Марін» солідно представило на «АГРО дві тисячі п'ятнадцять» галузь вівчарства Одещини.
Четыре ярочек и четыре баранчика пятнадцатого года, на данный момент пятнадцатого года. Показываем результат той породы, которую мы с цыгаем и кроссбред скрестили, и что у нас получилось. И да, на данный момент мы имеем очень такую красивую, красивый приплод на пятнадцатый год. И на данный момент, на данный момент, в любом случае мы на выставке не хуже выглядим. сорок килограмм, сорок два килограмма этого года, пятнадцатого года. Им пять месяцев. Пятимесячные ягнята пятнадцатого января месяца, это январские. На данный момент имеем две тысячи шестьсот пятьдесят девять голов всего. Из них триста восемь ремонтных прошлогодних, которые уже прошлого года ремонтных, те, которые соответствуют на вес, на рост, на шерсть.
Тож інтерес до виставкових кліток з поголів'ям бесарабських овець відчувався буквально з перших хвилин ярмаркування.
Очень много подходило людей, очень много юридических лиц и физических лиц, даже Белоруссия э, подходили, подходили с Турции, и сирийские ребята подходили, э, ну, естественно, наши. Таращинский район, Киевская область, Житомирская область, э, Хмельницкая область тоже заинтересованы в развитии овцеводства.
Рухаючись далі виставковими площами, не могла не побувати у павільйоні «Молочне та м'ясне скотарство». Адже там було представлено найкращі солідні зразки породного складу великої рогатої худоби, який провідні підприємства тваринництва привезли з різних регіонів країни. Корови-рекордсменки та племінні бугаї-плідники порід українська червоноряба молочна, українська чорноряба молочна, волинська, поліська м'ясна, українська м'ясна, лімузини, абердин-ангуси, шароле та сементали. Одним словом, оглядаючи цей потужний генетичний ресурс, вірилося, що завдяки прагненню сучасних керівників, які таки вклали чималі кошти в розвиток молочного і м'ясного скотарства, можливе відродження українського тваринництва. Вінцем виставки стала церемонія нагородження учасників. Серед кращих, звичайно ж, були усі агропідприємства Одеської області. І це не дивно.
У нас самая лучшая логистика, у нас порты, у нас э, сорок один элеватор. Значит, мы готовы на сегодняшний день к любому разговору с любым инвестором. Значит, приглашаем всех э, к совместной работе. Я думаю, что это будет взаимополезно.
Що ж, поєднання офіційно-просвітницької та ділової програм в цілому і допомогло організаторам створити атмосферу хоч і не дуже гучного, але все ж таки свята для представників українського села. Бо окрім ділової і бізнесової частини, на «АГРО дві тисячі п'ятнадцять» не бракувало і культурної програми. Виступи народних колективів, численні ятки з шашликами, пивом, квасом і випічкою – це і створило традиційну атмосферу українського ярмаркування.